Давай.
Привіт всім, мене звати Сашко, і зараз ми стоїмо е, в місті Львові, і я хочу сказати вам свою історію, як я прийшов до Бога. Я народився у віруючій сім'ї, яка знала Бога, але в мене було трошки інше дещо, ніж інших дітей. Я хотів з самого маличку служити Бога. З Богом. В шість років я підійшов до пастора в церкві під час проповіді і кажу: пастор, я хочу бути пастором, помоліться за мене. Після чого я м, покаявся, церква за мене помолилася, я після, після чого я покаявся і прийняв водне хрещення по вірі. Потім Бог поклав на серце служити е, в церкві, говорити Його слово, Євангеліє, доброзвістку. І після чого Бог поклав мені на серце виходити на, ю- на вулиці, розповідати людям про Ісуса Христа, про того, хто дає надію, про того, хто дає спокійні, про того, хто воскрес і хто дає вічну любов.
Сашко, ну от я хочу тебе запитати. Вот ти вже проповідував где? В Польщі, ти проповідував в Германії, так?
Польща. Так.
Вот, ти проповідуєш в місті Львів.
Так.
Що тебе дуже-дуже подобається в проповіді Слова Божого?
Мені подобається, коли люди приймають це слово, коли люди приймають і мають вічне спасіння, як написано в Біблії, що навіть коли одна людина приймає Ісуса Христа в своє серце, всі небеса лікують і славлять Бога.
Що ти можеш пожелати тим людям, які будуть бачити тебе в в Ютубі? Що ти можеш пожелати?
Я можу сказати, що нехай вас Бог благословить, нехай Господь дає, нехай Дух Святий говорить через ваші уста до інших людей, нехай Божий мир буде з вами.
Ти обов'язково вчити школу.
Амінь.
Так.
Амінь.
Амінь.